Просто меня лично интересуют вопросы, чисто военного характера, вы, я когда приехал в Вознесенск, посмотрел общую карту этого дела, то так воевать, это я с одной соплей на погонах, я не понимаю, что делают люди в генеральном штабе. Я помню вас прекрасно, вы да. пришли уже позже, пришли уже полностью, с я помню вас, я помню, я, да. я помню. Вот нету грамотных офицеров. И мы шли действительно. Я, вам, рам, майор, идеей, майор, возле, я, я Нету грамотных офицеров. Если иди, например, уже в год, значит иди, подражая офицерам, командиру. Смело, да, кстати, смелого офицера, нормального офицера я не вижу. Честно, я ничего не хочу сказать против офицеров 79-й, но... 79 Да.

в общем, ну вообще, только через засуды я понимаю, что это вопрос не к вам. Мы тут сильно мелкие люди, которые не решают эти вопросы. Но там в Киеве люди и не хотят решать. Мы на своем уровне, я вам вот скажу, пытались организовать вам адресную помощь. Ну так бы мы ее организовали? Вот депутаты здесь присутствуют, никто не доставать. Мы Собрали адресные посылки. Ви нічого не отримали. Воду направляють туди, да, повний підкорне. У нас є східні генерала Масленка, у нас життя. Підемо, як не вони неділю без води були. І без дітей. Де куриці там? Кому купили дітям за свої дії відправили. До дітей вона не на форму? Так само і ваші пацієнти, Ну, а смисл спасили. Вы были голодные там? Да, да. Да. А если вы получили посылки, в котором еда, вода, ну, какую же свежесть, ты реально не можешь голову высунуть, как вы. Вы были бы довольны, но если вы получили эту посылку. Она бы вам помешала? Они тогда ну что считали нужным? Это же какой-то даже раз. Момент патриотизма, да. Они что считали нужным? Ребята вот здесь сидят в зале, вот три молодых парня. Они ходили, собирали денежку, связывались с 79-й бригадой и лично сами свезли туда. Я понимаю, наверное, что невозможно, невозможно наверное, было доставить в горячую туда точку. Ну, что считать, что они то и делали. Но это же, ну, как бы, мы благодарны очень, что вы нас такие что ну, э, ну, вы оказались там в этих страшных ну, точках но ну, мы что считали нужным помогли да что мы что могли и реально готовы сегодня вот эти ребята пришли и реально готовы сегодня дальше что-то делать почему не довезли туда Я понимаю, что там вы были в окружении, это, наверное, технически но было невозможно. Но искренне они хотели вам помочь. И все, кто прикоснулся к этой волонтерской помощи, они искренне хотели помочь, чтобы попала к вам эта водичка, и эти лекарства, и эти сигареты. Прошу, да, Спасибо большое за такую помощь. Просто действительно оно куда не Спасибо за вашу Спасибо за вашу него, Если... Нужно было убедиться, что действительно оно хотя бы как-то туда идет. На как? то, что какой-то майор купит себе машину. А ну, извините меня, вы с добрыми побуждениями это сделали. Извините, да. почему готовила... это Вот здесь сидят три парни, которые четверо. собрали деньги, четверо. Да, четверо, извините. Да. Которые собрали деньги, которые позвонили в 79 ю бригаду. 79-я бригада дала контакт э, да, я я бы, Бирюкова.

Я не верю в это, так как у меня есть только бумажку, ну справочка, да, не все. И здесь сейчас никуда не можу пойти. Мне в понедельник їхати треба. блять. Ну, и що я за Я оставляю? Справочку і обещаю. Я вірю только тому, що вижу. Тому що могу подробити. Все. Давайте, давайте так, за конкретність. Ви в мене були? Я ваше питання вирішив. Я вас, я вас для цього справочку просив. Так от, хлопці Теперь, мої дорогенькі, почекайте, я, тепер, я не перебував. Присядьте. Спрошу, -таки тільки слова. Почекайте, одну секундочку. Я порушував закон. Я буду зараз підписуватись при всіх. <звук> На я вам ще раз говорю? Є питання, де е, ми маємо зараз з вами роз, розмежувати мораль, закон, патріотизм і військові обов'язки. Я не знаю, з чого починати. Ну, колись, років Молодець три назад, давайте почнемо з військового бою. От якраз з нього хотів почати. Колись років 5 чи сім назад, коли в Вознесенську святкували День Вісадника, то молодь, така дівчатка, розбігалася на всякий случай. Бо хлопці веселі ходили, це повинен був хтось робити, організовувати. І це робили ті, хто сидять поза вас. Комусь визначено бути на передовій, комусь визначено бути в тилу. Хтось, я не говорю про тих серед вас, хто носив згорбі світільняшку на день ВДВ колись, а потім сховався, купив довідку і не пішов з вами куди. Що є, що стосується військово обов'язку. Хто я вважаю, що хто не ну, не ті в першу чергу, бо другому це не громадяни своєї країни, а третє земля круг, по -третє, земля круга і природа, вона виставляє це на своє місце. Що стосується е патріотизму. Знову ж таки, я можу тільки говорити зі сім'я. Ми так само хвилювалися, як ваша мама, як ваші подруги, як ваші жінки слідкували за новинами. Ми вам вдячні. Ми все розуміємо. Ми не думаєте, ви не думайте, що ви були нікому не можуть. Ми все розуміємо. Ми розуміємо, що, що, ну, що так треба. Ми що ми, ну, Як і всі українці не розділяємо нас, своїх чужих. Ми Допомагаємо всім, ми раді допомогти 79-й, Житомирській. Ми раді допомогти любому українцю, який зараз змушений перебувати. Тому ми сподіваємося, що допомога, яка не потрапила до вас, обов'язково знайшла когось в цій зоні. І комусь стало тепліше на серці, і е, те, що передали вознесенці, може допомогло Житомирцям. Ми будемо намагатися в наступному році, так щоб допомога потрапляла і до вас в першу чергу, а вже. Ну, як я... вийде. Тому сподіваюся, що і громада міста, і ви, і ви, як представники цього міста, будете ну, скажімо так єдині в цьому бажанні нахистити мир в Україні і створити спільні справи спільними зусиллями. І ми будемо розділятися на спасіба, що ви що ви в нас є такі, і спасибо вам за те, що ми можемо сьогодні спокійно тут спілкуватися. О, спасибо вам за ці всі. Важкі для дні для вас і щиро вам бажаємо здоров'я вашим сім'ям. І ми щиро сподіваємось, що ви, а хто інший все-таки за буде захищати нашу батьківщину, і ми сподіваємось на ці ваші плечі, на мужські плечі. Якщо потрібно піти жінкам, я впевнена, що вони підуть. Але сьогодні ми сподіваємося. На вас І ще раз вам велике спасибо. Вклоняюся.